Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Пропоную привітати один одного нашою вітальною пісенькою. Добрий день вам, щічки, щіп, щіп, щіп. Добрий день вам, очки, кліп, кліп, кліп. Добрий день вам, носики, біп, біп, біп. Добрий день вам, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день вам, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, малята, добрий день. Малята, послухайте історію. Жив був собі малюк. І ще у малюка були тато і мама, старший братик і сестричка. Так само у нього були бабуся і дідусь мамини батьки, дідусь і бабуся папини батьки. А як можна назвати їх одним словом? Так, це родина. І жили вони усі разом. Сьогодні ми з вами поговоримо про самих рідніших, найближчих людей в нашому житті. Мама і тато, бабуся і дідусь, сестричка і братик. Сім'я схожа на руку з пальчиками, де кожен гарний, вправний і потрібний. Цей ось пальчик мій дідусь, цей пальчик моя бабуся, цей пальчик мій татусь, цей пальчик моя мамуся, цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. А зараз подивіться відеозагадку.
Хто у світі найрідніший, найдорожчий, наймиліший? Хто дитинку нагодує, приголубить, поцілує? Хто синця загоїть й рану? Це найкраща в світі мама.
Так, це наша найрідніша матуся. Чому це так жваво струмочок співає? Чому так ласкаво нам сонечко сяє? Тому що весела, ясна, чарівна, на мамине свято приходить весна.
Я весняне сонечко, заглядаю у віконечко, промінцями зігріваю, щастя і здоров'я всім бажаю. Мама сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі.
Малята, пропоную разом з сонечком послухати нову пісеньку «Мамочко» для матусі на її свято.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спи, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора, залиш всі турботи свої, чекають нас сни чарівні. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Малята, пропоную вивчити нашу нову пісеньку. Приготували долоньки і вчимо слова з вами.
Зірочка в небі горить. Нічка довкола все спить. Ще раз. Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить. Тільки не спить, знаю я, мамочка рідна моя. Тільки не спить, знаю я, мамочка рідна моя. Добре. А зараз разом з мелодією. Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить. І ще раз. Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить. Тільки не спить, знаю я, мамочка рідна моя. І ще раз, малята. Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спить, знаю я, мамочка рідна моя. Добре, ми з вами вивчили перший куплет нашої пісеньки. А зараз ми заспіваємо і вивчимо приспів. Починаємо ласкаво. Мамочко, мама, рідненька моя. Ще раз. Мамочко, мама, рідненька моя. Я підійду і скажу тобі я, як сильне тебе я люблю, мамочку рідну мою. Як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. А зараз мелодію, малята. Мамочка, мама, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочко, мама, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Добре, малята, ми молодці. Малята, пропоную пограти в гру, таку ж лагідну, ласкаву і теплу, як наше весняне сонечко. Як можемо ми назвати своїх рідних лагідно? Сонечко, підскажи. Мама.
Мамочко, матусенько, мамуню.
А зараз ми проспіваємо. Мамочко, матусенька, мамуню.
Мамуню, матусю. А ще про татка.
Таточко, татуню, татку.
Добре, заспіваємо з вами. Таточко, татусю, татко. А тепер про бабусю.
Бабусенько, бабулечко, бабуню.
Добре. Заспіваємо. Бабусю, бабусенька, бабуленька. І дідусь.
Дідусенько, дідуню, дідусю.
Добре, співаємо. Дідусю, дідуленька, дідулечка. Добре, молодці малята.
Малята, а давайте завжди називати своїх рідних лагідно і ласкаво.
Добре. Усе, що є найкраще у дитини, її талант, культура, доброта. Від тата й мами йде і від родини. Незаперечна істина свята.
Сім'я, родина – це велике диво. Там є любов і ласка, і тепло. Там дітям лагідно, щасливо. Як тато є, і мама є рідненькі, там гарно і в сім'ї добро.
Так, малята, родина – це найдорожче, що в нас є. А зараз я пропоную подивитися відеомультик про родину.
Моя сім'я. Моя сім'я. Тато, мама, брат і я. Це не вся моя сім'я. Я ще маю дві бабусі, і обі вони Ганнусі. Я ще маю два діди, і оба без бороди. Я люблю їх і шаную. Як приходять, всіх цілую. Тато. Тато дуже справедливий. Ми з ним завжди щасливі. Як в садочок поспішаєм, одягатись помагає. А в зарплату купить нам всього багато. Мама каже, що такого нема татка ні у кого. Мама. Наша мама дуже мила. Все для нас вона зробила. Борщ зварила, шар зв'язала, гарну казку розказала. Коли мама вдома є, зразу затишно стає. Киця спить, а пес підлиза у куточку капці лиже.
Брат. Брат у мене особливий, до науки не лінивий, і готується до школи, і не дражниться ніколи, тільки звичку кепську має, кіснички мої чіпає. Знає навіть киця кожна, що робити так не можна. Я. А я маю гарну звичку всім казать, що я величка. І ще знаю добре я, що родина – це сім'я. Два діди і дві бабусі – найріднісінькі ріднусі. А дядьки й тітки всі наші – це родичі трохи дальші. Два діди. Два діди без бороди, не старі й не молоді. Як вони до нас приходять, дуже радісно тоді. Один дід мені розкаже, як він в армії служив, другий весело покаже, як в ставку зайців ловив. Дві бабусі. Дві бабусі, дві Ганусі, найріднісінькі ріднусі. І обі вони весь час кажуть нам, що люблять нас. І приносять пиріжки, зарум'янені боки, і читають залюбки розмальовані книжки.
Я сподіваюся, що наша зустріч вам сподобалась, малята. Ми з сонечком прощаємось з вами. До нових зустрічей.
До побачення!
До побачення!